Любителям літнього збору грибів великий привіт. Я гуляю по лісі, і ось суперзнахідка. Ха-ха! Погляньте, що я знайшла. Масік такий. І поруч такі два великих красунчика. Велетні просто. Викручую їх. Ммм, запах. Ммм, та ти що? Пішла фотосесія. Без фотосесії ніяк. Треба ж похвастатися. Та ще й які здорові. Не кожен такі може знайти. Ха-ха-ха. В руки не вміщаються. Ось, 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 знову, знову. Знову не можна пройти. Не можна пройти, глянуть тільки ось і ах! Який же ж він гарний стоїть. Огромедний. Воу, воу, воу. Хо-хо-хо. Та ти шо? Оце да, оце красавець. Хо-хо-хо. Великий такий. Ах, клас! Ще момент, як я збираю білі, в іншому вже лісі, в хвойному. Красотунчики такі. Як я їх люблю, як вони пахнуть, як знаходиш, такий адреналін получаєш. Ноги білі, шапки коричневі. Береш їх у руки, вони такі тверденькі. М-м-м, клас!